Якщо відкрити мою стрічку Фейсбуку, то справді зараз всі пишуть про те, що Залужний погодився на цю посаду, стати послом Великобританії, і якось так, знаєте, засмучено реагують. Ви як до цієї інформації ставитесь, пане Віталію?
Я згадав останні місяці існування Радянського Союзу. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після поразки путчистів, новим міністром закордонних справ Радянського Союзу було призначено тодішнього посла у Чехословаччині Бориса Панкіна, одного з небагатьох дипломатів, який підтримав президента Радянського Союзу Михайла Горбачова і не став виконувати вказівок нового керівництва, що намагалося організувати державний переворот. Однак за кілька місяців виявилося, що на посаду міністра закордонних справ С Р С Р прагне повернутися відомий тоді політик, майбутній президент Грузії Едуард Шеварднадзе. Горбачов, держава якого практично доживала останні тижні, вважав, що призначення Шеварднадзе посилить його власний авторитет і дозволить зберегти Радянський Союз. Так що Бориса Панкіна викликали до Кремля і повідомили йому, що президент С Р С Р підпише указ про призначення Шеварднадзе міністром закордонних справ і про звільнення з цієї посади пана Панкіна. Ну, виникли ці питання, виникли такі питання, а що ж робити з Борисом Панкіном? Адже він був людиною, яка виступила проти путчистів, і ось так за кілька місяців після його призначення усувати його з посади. І тоді Михайло Горбачов зняв е, трубку телефону міжурядового зв'язку і попросив з'єднати його з тодішнім прем'єр-міністром Великої Британії Джоном Мейджором. І запитав його: Джон, ти приймеш Бориса Панкіна в якості посла Радянського Союзу у Великій Британії? Ну і, звичайно, пан Мейджор не міг відмовити пану Горбачову. Вони швидко це узгодили, провели це призначення. І за кілька тижнів Едуард Шеварднадзе вже не був міністром закордонних справ неіснуючої держави, а Борис Панкін, у свою чергу, на багато років став очільником посольства Росії у Лондоні. Так що бувають іноді досить дивні події, пов'язані із призначенням тієї чи іншої людини послом до Великої Британії. Це все, що я можу сказати.
Ну, але от на вашу думку, <laughs> все-таки зараз ну, найбільша дискусія у соцмережах – це заслання подалі, відсунули політичного опонента. Чи все ж е, ми можемо сподіватися, а якщо можемо, то на що? Яку корисну е, роль у Великій Британії може виконати е, Валерій Залужний для нашої держави, для е, війни, для перемоги?
Ну і такого досвіду дипломатичного в нього не було?
Слухайте, давайте не будемо гратися в якісь політичні ігри.
В усіх такого типу системах, яка, як в Україні, призначення послом людини, яка займала високу посаду в політичному чи військовому керівництві країни, оцінюється абсолютно однаково. В Радянському Союзі колишніх членів Політбюро, секретарів Центрального комітету партії, воєначальників високопоставлених, коли вони втрачали посади, призначали послами. Можу вам цілу е, низку цих прізвищ навести, якщо вас не влаштовує той приклад, який я вам навів на початку нашої розмови. І жодна людина навіть тоді на радянському телебаченні не запитувала, яку користь може принести для Радянського Союзу призначення, скажімо, товариша Молотова послом у Монголії чи товариша Полянського послом у Японії. Ну, тому що всім все і так було зрозуміло. Коли після чергового пленуму Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, який усував того чи іншого партійного лідера з посади, з'являвся указ про призначення його послом, ну, було якось невічливо коментувати це в таких пафосних виразах і запитувати, а яку користь принесе призначення його очільником дипломатичного представництва. Тому що, ще раз повторю, і так все всім було зрозуміло. Тому я не розумію, чому ми маємо гратися в ці ігри. Ми ж дорослі люди.
Якщо поглянути всередину держави, після звільнення Залужного було багато розмов, багато різних соціологій. Вчора там свіжа соціологія з'явилася, де Залужного називали найрейтингу, най, рей, політиком, який має найбільший рейтинг. І я про що хочу запитати? Як на внутрішню політичну ситуацію вплине те, що Залужний їде до е, Лондона працювати, ну і те, що він погодився, е, пристав на цю пропозицію президента Зеленського?
Ну, я думаю, що люди, які позитивно ставляться до генерала Залужного, можуть вважати, що він просто е, ухвалив рішення залишатися корисним державі, а не створювати якісь конфліктні ситуації у стосунках з е, вищим політичним керівництвом країни. Я не можу вам сказати, як це вплине на його рейтинг, але е, можу вам чітко сказати, що в призначенні людини популярної очільником посольства в тій чи іншій країні, звичайно, завжди існує сподівання, що на відстані вона не буде е, сприйматися так, як вона сприймалася, коли займала ту чи іншу посаду і знаходилася в самій країні. Це теж ніяка не новина. З точки зору політичної ситуації, у нас немає політичної ситуації, тому що у нас немає електоральної ситуації. І те, як будуть виглядати вибори президента України, залежить, коли ці вибори взагалі відбудуться, через скільки років, і якими результатами закінчиться війна. Ми ж з вами тільки на початку процесу. І знову таки, враховуючи те, що ми з вами бачили в Одесі вчора, так?
Угу.
Ми не знаємо, хто буде учасником цих виборів. Ми маємо чітко розуміти, що Росія буде зосереджувати свої зусилля на фізичній ліквідації Володимира Зеленського. І говорити, що існує вирогідність, що чинний президент України не зможе взяти участь у виборах, тому що буде знищений до їхнього проведення, це теж реальність. Це може бути, на жаль. Тому що знищити президента України, щоб створити певну ситуацію хаосу і нелегітимності влади, може бути важливою задачею російських збройних сил і спеціальних служб. Вони будуть цю задачу виконувати. І це, до речі, може стосуватися не тільки Володимира Зеленського, але й інших людей, які там можуть з точки зору росіян користуватися популярністю українських громадян. Так що ми не можемо знати список виборів, список претендентів на посаду президента України, тому що найбільш вірогідні кандидати на цю посаду можуть просто не дожити до кінця війни. Це реальність, тому що це війна, розумієте? А не просто політичний процес. Так що, по-перше, результат війни, який ніхто не знає. По-друге, час закінчення війни, який ніхто не знає. По-третє, претенденти на посаду президента і їхня здатність дожити до кінця війни, про це теж ніхто не знає. І про що ми тоді з вами говоримо? Про яку політичну ситуацію, коли ми живемо в країні з усіма невідомими? Можна сказати, що ми себе можемо розважати цими міркуваннями. Знаєте, як люди там е- на картах гадають. Але до реальної політики, яка прийде в Україну тільки після того, як закінчиться війна, з рахуванням всіх результатів цього закінчення, території, кількості населення, стану психологічного населення тощо. До цього моменту всі ці політичні розмови позбавлені будь-якого змісту. Я весь час кажу, потрібно настроюватися на довготривалий процес виживання у багаторічній, складній, тяжкій війні. Це все, що потрібно робити громадянам України. На двадцяті, принаймні, скажімо так, у двадцятих роках двадцять першого сторіччя. Про порядок денний тридцятих років поговоримо потім.
Ну, так виглядає, що і владі треба про це думати більш ретельніше, бо якщо ви кажете, що ну, така загроза є, і президент Зеленський ж дуже часто кудись виїжджає, він виїжджає на фронт, в якісь такі точки, ну, де, де Росія чисто потенційно може зробити все, що завгодно, як ми бачимо.
Звичайно, потрібно думати. Президент Зеленський теж має зрозуміти, що немає таких червоних ліній, через які не перейде президент Росії Володимир Путін. Якщо буде поставлена задача знищити президента Зеленського, росіяни будуть робити все можливе, щоб його знищити. І тому державі потрібно, звичайно, застосовувати заходи безпеки для того, щоб президент вижив, бути дуже обережними з його пересуваннями, як на території України, так і за, за її кордоном, пам'ятати, що президент Зеленський – це просто жива ціль для російських збройних сил і для спеціальних служб Російської Федерації. Саме тому, що наближається час, е, е, так би мовити, вичерпання мандату. І росіяни можуть вважати, що це для них зручний час для хаотизації ситуації в Україні. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що президент може виконувати свої обов'язки до нових президентських виборів, а росіяни можуть вважати, що якщо вони не могли створити ситуацію, за якою Зеленський втрачає свої повноваження і починається процес делегітимізації української влади, на який вони, можливо, розраховували в якихось своїх планах, то у них може бути інша альтернатива – вбити Зеленського. Теж можливо. Але, знову-таки, ми про це детально можемо говорити скільки завгодно, але це ж теж не наша компетенція. Це компетенція спецслужб розуміння ситуації.
Угу.
Ми ж почали з розмови про рейтинги і популярність. Я вам ще раз кажу, рейтинги і популярність в країні, яка бореться за своє виживання і за те, щоб вона існувала на політичній мапі світу у майбутньому, не мають на сьогоднішній день ніякого значення. Тому що з незрозумілих мені причин ми ставимося до України як до константи. Ну і всі інші теж ставляться. Україна там проводить перемовини до, для вступу до Європейського Союзу, вона хоче приєднатися в НАТО. Це все прекрасно. Я дуже радий, що такі процеси йдуть. Однак для того, щоб всі ці процеси закінчилися успішно, потрібно, щоб існувала сама українська держава, щоб на її території не було ворожих військ, щоб росіяни не могли окуповувати нові українські регіони. Тому що якщо немає держави, так немає можливості. І ми маємо пам'ятати, що йде усього тільки третій рік війни. Усього. Хто знає, скільки цих років буде ще, якщо ми з вами бачимо, що не існує навіть натяку на політичне рішення цієї проблеми. А значить, війна буде продовжуватися стільки, скільки у Російської Федерації вистачить політичних, воєнних, демографічних і економічних ресурсів для того, щоб знищувати нашу країну. От стільки, скільки у росіян вистачить сил, стільки вони будуть воювати. І в Україні, і в інших колишніх радянських республіках. Ще раз кажу, це тільки третій рік великої війни на пострадянському просторі, яка може зайняти довгі роки, може навіть українська війна буде не такою довгою, як вся війна на пострадянському просторі двадцяті-тридцяті роки цього сторіччя. Ну і, до речі, ви ж чули, що сьогодні президент, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вже говорив про те, що Європа входить у передвоєнний період.
Угу.
Це теж правильний прогноз. Війна може прийти на європейську землю і закінчитися навіть можливим застосуванням ядерної зброї сторонами. Все це, я б сказав, на порядку денному. Це тільки початок подій. Перші, я б сказав, такі краплі дощу. Дощ ще не почався.
Але насправді дуже багато таких сигналів і з боку Російської Федерації стосовно використання ядерної зброї на різноманітних форумах, там і Медведєв, і Путін про це говорив. Водночас Франція активізувалася, почали говорити про потенційне введення військ, потім ну, Макрон начебто заперечив цю ситуацію, але тим не менше, ситуація, де Франція займає чільну позицію або намагається зайняти чільну позицію у Європі, вустами Макрона, в особі Макрона, далі розвивається. Що ви про це думаєте? Це риторика чи французи найкраще серед усіх зрозуміли усю загрозу от того дощу, який, як ви кажете, лише розпочинається?
Це гра на підвищення ставок. До цього часу грою на підвищення ставок займалася виключно Російська Федерація. Тепер цим займається і Захід. І це дуже важливо, тому що гра на підвищення ставок створює ситуацію стратегічної невизначеності. Коли президент Путін говорить, що немає червоних ліній, що він може зробити все, що завгодно, це одне. Коли президент Макрон говорить, що немає червоних ліній, як він сьогодні сказав на зустрічі з лідерами французьких політичних партій, і говорить про ймовірність того, що в якийсь момент війська західних країн можуть бути на території України, це інше. Інша стратегічна невизначеність. Ситуації гострої конфронтації між двома таборами, між цивілізованим світом і Росією, політика стратегічної невизначеності – це найкраща можливість стримування агресора. От і все.
А як ви гадаєте, ви не раз в своїх багатьох інтерв'ю і блогах відзначали цю стратегічну невизначеність, політику стратегічної невизначеності. Це інструмент, як дієвий політичний, в протистоянні з Російською Федерацією, з президентом Путіном, який, в принципі, хоче посіяти хаос у світі. Які шанси, от коли є дві стратегічних невизначеності? Президент Путін говорить про використання ядерної зброї потенційно, ну і зараз про введення військ натівських починають говорити, ну, зокрема, французи.
Що значить шанси? Ну просто ви собі уявіть нараду президента Путіна, який там до виступу президента Макрона завжди міг отримати одну очевидну відповідь на свої запитання від своїх радників. А чи може виникнути ситуація, коли війська західних країн будуть присутні на території України? От до вчорашнього дня, умовно кажучи, до цієї наради у президента Макрона в Єлисейському палаці, будь-який експерт, будь-який радник президента Путіна міг сказати: пане президенте, це неможливо. Тепер будь-який радник чи будь-який експерт скаже вам: пане президенте, я не знаю. Це є Є стратегічна невизначеність. І, звичайно, коли тобі говорять «я не знаю», ти інакше дивишся на ті чи інші рішення, які ти маєш ухвалити. В цьому то і є проблема. Ну, це як з Тайванем. У Сполучених Штатах є політика стратегічної невизначеності. І коли Сі Цзіньпін запитує своїх генералів, скажіть, а Сполучені Штати будуть брати безпосередню участь у війні, безпосередньо відповідати, чи можуть вони застосувати якісь дії проти нашого флоту, чи можуть вони застосувати якісь дії на території самого Тайваню? Що скажуть генерали голові ка ен ер? Ми не знаємо, товариш голова. Це найбільш складна ситуація у політиці. І Володимир Путін дійсно її експлуатує з усією, я б сказав, впевненістю. Тому що ніхто не знає, чи здатний він на застосування ядерної зброї, в яких обсягах, де саме, не знають. Не можуть радники президента Сполучених Штатів чи президента Франції сказати їм, ви знаєте, Путін ніколи в житті, ні, ні за будь-яких обставин не застосує ядерну зброю. Вони кажуть, ми не знаємо, вірогідність є десять відсотків, двадцять відсотків, немає значення скільки відсотків. Ми, це може бути, а може і не бути. І, звичайно, з цієї точки зору Захід може діяти тільки обережно, тому що західні лідери не знають, чого очікувати від президента Росії. А тепер і президент Росії розуміє, що він не знає, чого очікувати від президента Франції чи інших західних лідерів. Найбільш небезпечна політична ситуація – це коли небезпечний божевільний спілкується з нормальними людьми і знає, що вони нормальні люди. Це, знаєте, як в ситуації з моральністю чи аморальністю. Коли ви спілку... є е, аморальною людиною і спілкуєтеся з іншою аморальною людиною, ви побоїтеся один одного. Найбільш тяжка ситуація, коли аморальна людина спілкується з людиною моральною і знає, що та не буде проти неї діяти її засобами. Ось тоді ця моральна, чесна людина абсолютно беззахисна перед моральною людиною. Така людина може проти чесної, порядної людини робити все, що йому заманеться, тому що сам він негідник, а чесна людина ніколи не вдасться до таких дій, які будуть вважатися для неї безчесними, підлими. І я думаю, що кожен з вас дуже часто зустрічався з такою ситуацією. Так от, президент Макрон своїми заявами намагається змінити цю ситуацію. От і все.
Тим часом в Конгресі С Ш А вже цього тижня можуть почати збір підписів за те, щоб поставити законопроект про допомогу Україні та іншим партнерам на голосування в Палаті представників в обхід спікера Майка Джо- Джонсона. Про це заявив конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік під час прес-брифінгу в Капітолії. Ну, кажуть, що голосів їм вистачить, щоб зробити це в обхід. Таким чином нібито тиснуть на хід подій. А Вдасться їм переламати цю ситуацію, як ви гадаєте, пан Віталію?
Я б дуже хотів. Я вважаю, що це був би дуже дієвий інструмент. Я просто дійсно не знаю, чи вистачить голосів. Тому що, в принципі, потрібно було кілька голосів республіканців, однак ми не знаємо, як виглядатиме ця резолюція, тому що у деяких демократів є питання щодо допомоги не Україні, а Ізраїлю.
Угу.
Це ось такий непростий момент.
Угу.
Деякі демократи не хочуть підписувати цей законопроект, тому що там є допомога Ізраїлю. А якщо звідти вилучити допомогу Ізраїлю, як ви розумієте, багато хто відмовиться підписувати і серед демократів, і серед республіканців проект, в якому буде тільки Україна, скажімо, і Тайвань. Таким чином потрібно зібрати голоси людей, які підтримують усі ці наміри виділити гроші і для України, і для Ізраїлю, і для Тайваню. І це непроста задача, тому що потрібно десь десять-п'ятнадцять, напевно, там, в варіанті такому реальному, голосів республіканців, якщо деякі демократи не будуть підписувати цю постанову.
Угу.
Я не знаю, чи знайдуться ці голоси. Якщо вони знайдуться реально, тоді ця резолюція буде поставлена на голосування Палати представників і швидше за все буде проголосована. І це буде той документ, який вже був проголосований у Сенаті. І таким чином він не потребує ще голосування у Сенаті.
Пане Віталій, а от якщо повертатись до теми цього потенційного введення військ НАТО на територію нашої держави, як ви гадаєте, наскільки взагалі ймовірно, що це колись відбудеться, за яких умов це може відбутися, в якому форматі? Ну а друга найважливіша частина питання, ну знову ж таки, давайте спробуємо змоделювати, а якою може бути реакція Російської Федерації? Тому що ви ж також в одному зі своїх блогів це зауважили, що коли Путін про це казав, про введення військ, він таку одразу дав ремарку, що але ми не дозволимо, щоб війська НАТО були на нашій землі, ну начебто підозрюючи, ну, називаючи Україну його землею. От які можуть бути, ну перше питання, перша частина питання, яка ймовірність, а друга частина питання, яка може бути реакція з боку Російської Федерації?
Війська НАТО, країн-членів НАТО, це не війська НАТО, у НАТО немає військ. Війська країн-членів НАТО можуть бути введені на територію України для е, вирішення небойових задач. Скажімо, в ситуації якогось там примирення, перемир'я, коли треба буде профілактувати можливість нових агресивних дій з боку Росії. В принципі, президент Макрон говорив про те, як це може бути. Війська країн НАТО можуть допомагати розмінуванню. І їхні військові службовці можуть бути інструкторами українських військових. Війська країн-членів НАТО, скажімо, можуть знаходитися з українського боку на кордоні України і Республіки Білорусь, а не Російської Федерації.
Тобто може бути чимало таких задач. Але зрозуміло, що на момент гострої фази війни навряд чи ми побачимо ці війська. Хоча, знову-таки, я не буду впевнено про це говорити, тому що ви побачите, що міжнародна ситуація змінюється так швидко і погіршується так швидко, що можуть бути абсолютно нові варіанти, які ми зараз навіть і не підозрюємо. Тому що ми з вами знаходимося, знаєте, в такій ситуації, коли все несеться вниз дуже стрімко, в таке воєнне провалля. І тут не треба буде багато часу очікувати, щоб побачити нові вибухи нестабільності по всьому світу. Ми, я ж кажу, ми тільки на початку катастрофічних процесів.
А Путін як може зреагувати?
Знову таки, зреагувати в який момент? Якщо це буде ситуація перемир'я, то ніяк він не зреагує.
От, наприклад, миротворчий контингент.
Ну, буде виступати Міністерство закордонних справ Російської Федерації з заявами. Якщо це буде гостра фаза бойових дій, це інша історія. Але знову таки, якщо це буде відбуватися під час гострої фази бойових дій, то країни Заходу будуть вимірювати ризики для своїх військовослужбовців. І знову таки, якщо ці військовослужбовці будуть введені на тій території, де немає безпосереднього зіткнення з російськими військами, що буде Путін робити? Він і так має війська на території України. Що він ще може зробити?
Угу.
Обстрілювати ці частини? Ну так він і так обстрілює українську територію. Знову таки, це питання до західних країн, як вони будуть вимірювати ризик для своїх військовослужбовців навіть на тій території, яка не знаходиться у безпосередньому наближенні до театру бойових дій. Все.
Дякую, Віталій Портников, як завжди, детально і